Привет. Короче, на наступний день, короче, мені я так подумав логічно, щоб відео путешествия робити, чи на самокаті, чи на велосипеді, де-либо. Вообще, ну мені, якщо чесно, по правді, треба нормальні шестигранники. Ну, типа, щоб в мене були в комплекті, щоб завжди в сумці, щоб завжди, типа, шестигранники. Пішли встречі в Білій Церкві, договорився з одним чуваком, як кажуть, що я його куплю по личній встречі шестигранники. Чесно скажу по правді, перший раз сідаючи на цей самокат за год, ти себе чувствуєш вообще просто, як на ньому вообще ні разу не їздив. Короче, ребята, виїжджаю. Приїхав до траси, зараз буду ловити когось. Кажуть, на трасі. Мій самокат там стоїть. Там машина, конечно, ребята, стоїть, но водитель сказав, що я тебе типа не візьму, куди там з тим самокатом ти гониш, куди. Типа, ти такий, ні-ні, типа. Такий собі думаю, який це такий? Обично я собі вдітий, ні, ти ж розумієш, я тебе не візьму. Окей. Трасу приїхав. Короче, що я на трасу? Короче, я до Білої Церкви приїхав. Зараз ще не в Білій Церкві, але я вже на мосту. Короче, ребята, виїжджаю до Білої, зустрічаюся з людиною і їду сразу додому. На дворі вже вечоріть починає, і це от така погода. Просто, чесно говоря, ту чувака возле каплички, який мені має шестигранники винести. Я на 7 часов договорився. Я вже без 10 7 тут. Буду стоять його ждать. Та забрав шестигранники. Забрав я, короче, шестигранники. Зараз лечу в магазин. Наверное, другие ще шестигранники візьму. Вот так вот. Ночна Біла Церква. І мой самокат. Та я виїжджаю додому.
Чисто прошурнуся таке в АТБ, гляну, по чому ціни. Ребята, стою возле заправки. Мене з заправки, конечно, вигнали, к сожалению. Охоронець підійшов такий, каже: "Так, срубуйся отсюда, мені не треба, типа, постояти на зупинці. Непонятно, хто ти, непонятно, що ти". Коротше, зараз стою, буду когось вилавлювати, чи що робити з самокатом, не знаю. Нахожуся возле отеля "Золота підкова". І кажуть. Получилось, що я на самокаті все-таки їду додому. Во. Ну, ніхто не взяв, от реально. Що мені оставалось робити? Короче, ребята, в прошлый раз я ледь добрався, якщо чесно, на тому самокаті. Скажу по правді, чесно, не повторяйте моїх ошибок. На самокаті, якщо чесно, не добиратися додому. Тим більше дороги погані, колеса маленькі, ніякі. Блін, ребята, не повторяйте мені цього. То я собрався оцього велосипеда все-таки зробити. Коротше, беру я воду, беру я його, вичищаю, повністю видраю, щоб він просто блістів чистеньким. Тому що, ребята, ребята, ребятушки, він повинен бути чистим. І чистий повинен бути. Ось треба колеса поставити. Все переключатель, руля, все поставлю, все зроблю в цьому відео. Видраю цього корча повністю. Ідеально його, ну, я маю в виду, чистенький, все вичистив, видраяв. Вообще шикарно виглядає все. Коротше, беру зараз, ставлю отакого. Беру, ставлю отакого, як кажуть, шимановського переключателя GT. Ставлю назад. Сюди вкручую. Що я скажу по правді, чесно, по цього переключателя я ледь-ледь-ледь, якщо чесно, поставив. Прям я не знаю. Таке чувство, ребята, в мене було, що цей переключатель зломаний, я не знаю. Ледь поставив, ну, в принципі, крутиться, вроде бы работає. Буде дев'ятискоросна касета, <laughs> я маю в виду. Отаке стоять колесо, я маю в виду Рокетрон, Швальба. І зараз буду міняти сідушку. Сідушку я тут зняв. Буду сідушку на отаку ставити. Як вам?
Переднє колесо. І руль буду клеуса ставити. Я на даний момент имею. Коротше, настав вже ранок, вже сонячно на дворі. Коротше, колесо заднє я вже поставив, сідушку вже поставив. Я кажу, це настрою, вже типа одна половина вже готова повністю. В принципі, зроблено, поки що зробив оце. Сідуху, отут все настрою з переключателем заднім. Поставив, в принципі, роботає. Зараз я рульову роблю. Одним словом, взяв я з-под руля Клеус, да, дуже багато салфеток. Ну, я їх на костру попалю, такі так, в принципі, шестигранники, оці всякі штуки. Зараз я рульову зроблю. Оце так буде виглядати. Рульову я зробив. В принципі, як-то так виглядати буде. О, точно, треба взаді ще цю прив'язати. Ще к ніпелю не прив'язати оцю штучку, я забувся. Короче, ребята, как-то так руля собрав. Сейчас тільки гайки оці понаходить, повкручувати. Я думаю, шикарно буде виглядати велосипед. Ребята, в мене вийшла така одненька проблемка. У мене, коротше, здох цей переключатель. Не знаю, в чому прикол, но переключатель хороший, офігенний, шимановський, GT-шка. Ну, одна проблема в його є. Оця штука хватає за спиці. От не знаю, я вже його кого як не старався подогнути. Воно типа їдеш і воно отак. Отак, от типа їдеш. Коротше, ребята, повна лаж. Не думав, що такий косяк, конечно, буде. Но я, коротше, дивився в інтернеті. Отут подкручується. Я дивився в інтернеті, ось отут штука, по-перше, вона повинна бути на кабелі, ну, штука, типа на шнурку. Вона там якось, типа оця штука піднімається сюди. І тут регулюється, типа, цими штуками, типа, всякими. Я його не вмію цю всю залупу робити. Я її просто знімаю. І кажуть, на другий переключатель міняю. Конечно, старенький, шимановський, ну, очень старий, древнючий, ну мені хоча б просто, щоб просто хоча б той велосипед їхав. Це не то, що, ребята, велосипед прям такий all inclusive, прям ультра клас. Ні, ніфіга. Це просто обичний велосипед для постоянної покатушки. Ну, як покатушки, десь кудись переїхати. Це ж не то, що кудись на дальняки чи щось таке, ну блін. Коротше, колесо переднє поставив, я, коротше, руля поставив, закрутився, трошки проїхався, трохи, блін, недовольний, чесно розстроєний. Аж прям, ти що, мені аж жалко.
Ото хотів вибросити ікону, ну що-то батько сказав: "Куда? Ти що? <laughs> Таке не викидають". Короче, гріпси отакі ставить. До чорного велосипеда чорні гріпси. Я думаю, шикарно буде. Зараз поставлю, побачимо. Я, короче, переключатель ще один приніс. Подраю отак от. І зараз, ребята, буду ставити. Я поставив я, в принципі, цього переключателя. В принципі, отак от виглядає. Вроде би крутить, нічого не заїдає. Вроде би там широко все стоїть. Ну, отак он стоїть. Конечно, жалко, що не поставив офігенний, но зато перший плюс, що об спиці нічого не болтається. Другий, ось ця штука не крива якась в іншу сторону. По-друге, нормально крутиться. Ну, я зараз попідкручую, переверну велосипеда. Ну, спочатку, ребята, я поставлю грипси. Вот такие. Вот такие грипсы на руль. Я думаю, шикарно буде. Поставив я все-таки грипси. Я думаю, виглядить шикарно. Руль, грипси. Думаю, вообще шикарно виглядає. Думаю, шикарно виглядає. Отакий буде типу велосипед. Короче, поставив, як я казав, оцю переключателя. Оці зв'язки от іншого переключателя. Від оцього типу переключателя зв'язки. А ту штуку я поміняв на оцю штуку. Я думаю, шикарно виглядить. Зараз я велосипеда перевертаю. Зараз перевертаю його і настраюю переключатель. Ну, з заднього, ну, переключателя. Мене поздравить, нарешті все-таки поставив. Нарешті зробив. Крутиться просто ідеально. Короче, ребята, отак от крутиться. Я считаю, шикарно. І отак от. І вісьмерки нема. Зараза. Чуть-чуть є вісьмерка на покришці. Да, чуть-чуть є вісьмерка. Тільки на покришці. Не, походу обод кривуватий чуть-чуть, но воно нічого не цепляє. Отут зазор великий. Короче, їду, прокачуся. Побачимо. Получилось как-то так. Пишіть, як вам вообще велосипед. Считай, більш-менш хорошо получився.
Що я скажу по накату, якщо чесно, по правді, от чесно скажу по правді, первих дві звізди вообще не робочі. Ну, одна звізда типа робоча, в принципі, повністю, друга вже вообще злизана повністю. Третя робоча, то я взяв типа третю на п'яту скорость, і крутиться вообще нормально. Такий получився велосипед. Та я трошки тупонув, оказується. Коротше, вчора, що я ще зробив вчора? Я взяв цеп, почистив повністю, я маю в виду, водою взяв, ну, типа брав воду, брав щётку і вичищав повністю, щоб ця цеп була вообще ідеально чиста. А вранці я смастив, но я трошки тупонув. Я, коротше, взяв алюмінієвого оцього алюмінієвого диска, звізду поставив сюди, далі накладку почав. Ну, одного я случайно слизав зв'язочку, то, бачите, інше, типу. Ну, типу, поставив. Ну, я трохи тупанув, поставив, головне, ось сюди, типу. Звізду мав бися ось оцією штукою сюди поставити. Ну, трохи тупанув, но перекручувати, напевно, не буду, бо вони і так дуже. Знаєте, в чому проблема? Якщо вони були б оця звізда желізна була б, вона, в принципі, більш-менш на пару раз хватає її вкручувати, викручувати. Ну якщо ти, типа, ну, алюмінієва, вона, типа, слизується просто отак. Оцю я вже злизав, мусив другу звізду вкручувати. Отак от. В принципі, все смастив, вроде бы все работає шикарно. Короче, в принципі, я думаю, шикарний велосипед получився. Отак от. А по цьому велосипеду, що я скажу? По правді, чесно, непоганий велосипед. Но якщо чесно, по правді, що мені в йому не нравится, это звёзды. Звёзды, конечно, стерті просто под ноль, именно оця посередині. Оця ще більш-менш годна, але вона теж доходить. А ця, в принципі, работає. Я вчора смастив, педалі смастив, щоб работали. Ще ковпачка, ребята, навіть треба буде. Я думаю, шикарно. Короче, ребят, в принципі, получився один велосипед отакий. І второй велосипед. Напишіть, як вам вони. Отак от. Хай ну, ребята, трошки грошей підзберу, бо в мене вообще з грошима вообще повний капець, розтрати повніші. Коротше, приступатиму я от до цього велосипеда. Кого легендарного, якого я з Білої Церкви приїхав. Що він тут стоїть, як той кусок металлолома. Офігенний велосипед. Що не хватає, це, ну, багато чого не хватає до нього. Саме більше не хватає, це гроші, щоб купляти запчасті і робити цей велосипед.
Да і все, я думаю, шикарний буде велосипед, якщо його приступати робити.